Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В тому часі один законовчитель приступив до Ісуса, спитав Його, спокушаючи: «Учителю, котра найбільша заповідь у законі?» Він сказав до нього: «Люби Господа Бога твого всім твоїм серцем, усією твоєю душею і всією думкою твоєю. Це найбільша і найперша заповідь, а друга подібна до неї: люби ближнього твого, як себе самого. На цих двох заповідях стоять увесь закон і пророки». Коли фарисеї були вкупі, Ісус спитав їх: «Що ви думаєте про Христа? Чий він син?» Кажуть йому: Давидів. Він до них мовить: як же Давид у натхненні називає його Господом, кажучи: Господь промовив Господеві моєму, сиди праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під ніжком ніг твоїх. Коли отже Давид його називає Господом, як він може бути його сином? Ніхто не міг йому відповісти і слова, і від того дня ніхто не важився більше його питати.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, ми сьогодні стаємо свідками однієї розмови, євангельської розмови між людиною і між Ісусом Христом, Богом. Ця людина, яка приступила до Ісуса, приступила для того, щоб запитати. Але підступила не із щирим серцем, а підступила для того, щоб зловити на слові. Не випадково цей законовчитель прийшов до Христа і запитав саме це запитання, котра найбільша є заповідь у законі.
Знаєте, коли поглянути на Старий Завіт, він є немовби встелений заповідями, встелений різними законами. І якщо так перерахувати, вчені кажуть, це декілька сотень, біля 600 різних законів було. І справді людина, яка тогочасний єврей, який мав дотримуватися тих законів, він до кінця так і не знав, а що є найбільше в тому законі. І тому цей законовчитель, який підійшов, підступно спокушаючи Христа, думав, що немовби Христа поставить в глухий кут цим запитанням, тому що дуже багато було тих законів. І всі вони були важливі, не можна було сказати щось більше вартісніше, щось менше вартісніше. Але бачимо відповідь Ісуса Христа як Бога, і ця відповідь була неочікуваною для цього законовчителя. Ісус Христос відповідає те, що було записано в книзі Второзаконня. «Слухай, Ізраїлю, Бог є Богом єдиним. Любитимеш Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею своєю, всіма мислями своїми, а ближнього свого, як себе самого». Пригадуєте, чим закінчилась ця Євангелія, що вони, законовчителі, фарисеї, які отримали цю відповідь з уст Христа, вони були заскочені. Вони не могли сказати ні слова, що більше, вони навіть більше не робили тих спроб ставити певні запитання Христу. Отож, ці заповіді любові, дві заповіді любові, справді вони є дуже важливі, тому що, як сьогоднішня Євангелія каже, саме на цих двох заповідях стоїть закон і пророки. Не випадково Христос саме із тих всіх законів, які були в тогочасному ізраїльському народі, виокремлює цю одну, або навіть можемо сказати, дві заповіді любові. Любові до Бога і любові до ближнього. Що ж це означає любити Бога всім серцем своїм, всією душею своєю, всіма мислями своїми? Це означає любити Бога цілковито. Не так, знаєте, як дуже часто є, половинку любові для Бога, половинку для своєї жінки, половинку для дітей, ну і там щось ще залишиться, може, для того ближнього, ще й ближнього полюбимо трошки. Ні. Христос, власне, каже, цілковито, цілим серцем, цілою своєю душею і навіть всіма мислями своїми поринути у цю любов Бога.
З однієї сторони, ми дуже добре знаємо, любити, здається, є легко, але любити є дуже тяжко. Тому що правдива любов потребує від нас дуже багато сил, дуже багато жертви. І тільки ця любов є увінчана добром, ласкою. Саме таку любов навчає нас Господь Ісус Христос, який віддав все, Бог віддав все, віддав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто в нього вірує, мав життя вічне. Саме таку любов навчає нас Господь Ісус Христос в сьогоднішній день. Чи маємо ми свідків такої любові, які повністю серцем, душею, своїми мислями люблять Бога? Що більше, люблять не тільки Бога, але так само люблять свого ближнього. Звісно, ми маємо дуже багато людей, тих людей ми називаємо святими, які повністю через любов до Бога і ближнього освятили своє життя. Але й ми також маємо дуже багато свідків цієї любові в сьогоднішньому світі. І напевно, що кожен із нас знає тих світил Божої любові. В сьогоднішній день я хочу поділитися з вами одним із тих світел любові із прикладу однієї святої – Матері Терези з Калькути. Матір Тереза з Калькути, вона є близька також нашій парафії. Напевно, що старші люди пригадують, з вашої лівої сторони, саме в тій лавці 1988 року Мати Тереза була присутня у нашому храмі, оскільки в нашому храмі висвячували одного священника для того, щоб він служив у їхньому монастирі, у їхньому згромадженні. І я навіть має наша парафія цю фотографію, де матір Тереза з іншими співсестрами сидять з лівої сторони храму. Отож, матір Тереза, вона походила родом із колишньої Югославії. Пізніше вона вступає в монастир, і в монастирі, звісно, поручають настоятельки їй певну місію. Однією із тих перших місій її це було те, що її відсилають в Індію, і попадає вона в це місто Калькута. Відсилають її для того, щоб навчати дітей у католицькій школі. Практично вона була вчителем. Вона ділилася тим знанням, яке мала із дітьми. Виховувала дітей.
Оскільки місто Калькута, як самі знаєте, завдяки матері Терезі воно дуже прославилось. Матір Тереза, яка добиралася до школи, яка верталася знову ж таки назад із школи до монастиря, вона не мала очі закриті, вона мала очі відкриті. І вона дуже багато чого побачила, чого не бачила до того часу. І вона сама описує, що одного разу, коли вона йшла до цієї католицької школи навчати дітей, проходила вона повз один госпіталь і побачила таку сцену, де син відвозить свою матір, матір, яка була прокажена, яка терпіла від тієї хвороби, від тих болів. Син привіз цю матір під двері цього госпіталя, залишив, обернувся і пішов. Матір Тереза, бачивши це, думає, що робити. Ну, але треба йти до школи, треба навчати дітей. Вона пішла до школи, знову ж таки повертається назад, бачить, та жінка бідна, далі в тому візочку сидить, ніхто нею не опікується. Тобто вона є покинута. Для матері Терези це був страшенний виклик. Вона після того випадку пішла до каплиці і молилася дуже і дуже довго. Вона стала Богові дуже багато різних запитань. А чому так діється в цьому світі, що син покинув на призволяще свою матір? Відвіз під госпіталь, але не знайшлося в ньому сили, щоб все-таки заопікуватися своєю матір'ю. Він залишив її на призволяще. Після довгих годин молитви матір Тереза все-таки повертається до цієї жінки. Вона робить дуже багато старань, щоб, власне, цей госпіталь взяв її. Після того, як госпіталь взяв її, матір Тереза опікувалася нею до кінця її днів. Хоча ця жінка прожила небагато часу, але вона померла з усмішкою на устах, тому що хтось її полюбив. Полюбила чужа людина. Здавалося би, згідно законів природи, мала полюбити рідна дитина, рідний той син. Син натомість не мав цієї любові. А цю любов мала, власне, матір Тереза. Матір Тереза, вона була свого роду, сьогоднішніми словами ми можемо сказати, немов би зіркою. Про неї всі писали, про неї знімали дуже багато фільмів, тому що вона мала що сказати для людей. І одного разу, коли один журналіст, власне, прийшов на розмову із матір'ю Терезою і ставить їй це запитання: А як ви працюєте із тими бідними людьми, прокаженими? Я як журналіст, я би не працював, навіть якби мені дали $1 мільйон. Я би не працював для таких людей. На що матір Тереза каже: я би також за $1 мільйон не працювала, не посвячувала своє життя для цього. Але я це роблю тому, що я люблю Бога і люблю ближнього. І в кожній із цих людей покинутих я бачу Бога. Цей неймовірний приклад матері Терези зробив просто чудо, тому що пізніше, як ви всі дуже добре знаєте, вона на основі цих покинутих людей створила цілий монаший орден сестер милосердя, яких сьогодні налічується біля 4 тисяч в цілому світі, які сьогодні опікуються, зокрема, багатьма людьми покинутими, немічними, хворими в 123 країнах світу, і вони опікуються багатьма людьми. Як кажуть, під їхньою опікою є з півмільйона бідних, покинутих сімей. Під їхньою опікою на сьогоднішній день є 90 тисяч прокажених людей. Саме вони, ці сестри милосердя, за прикладом Матері Терези, служать по сьогоднішній день. Хоча свята Мати Тереза, яка відійшла із цього життя в 1997 році, але цей приклад любові до Бога, а найбільше до ближнього, зробив величезне чудо. Якщо і хтось із нас може сказати, та це хтось робив, це матір Тереза, вона свята, а ми є земні. Ні, це велика помилка. Кожен із нас в тому середовищі, де ми живемо, де ми працюємо, де ми взагалі проходить наше життя, кожен із нас може проявляти цю любов. Любов до Бога і любов до ближнього. Нехай цей приклад величезної любові, перш за все, приклад Бога, який віддав єдинородного Сина для того, щоб ми мали життя вічне, але й приклад багатьох святих, а зокрема Святої Матері Терези, спонукає і нас до любові Бога всім серцем, всією душею і всіма мислями своїми. Амінь.